Сьогодні готуємо неймовірно смачне сало, натерте часником і спеціями. Рецепт підкуповує своєю простотою і вражає результатом. Спочатку ми відварюємо під черевину, щоб вона стала ніжною й соковитою, а тоді гарячу щетро натираємо часником, сіллю та перцем. Виходить, смакота така, що виникає питання. Невже з таких простих інгредієнтів може бути щось настільки вишукане? А відповідь однозначно так. Це сало, від якого важко відірватися. Для цього рецепту беремо два добротні шматочки під черевини. Ця частина містить і прошарки сала, і м'яса. Завдяки цьому готова страва виходить більш соковитою. І сало буде смачне, і м'ясо ніжне. Шматочки грудинки будемо відварювати. Важливо, щоб підчеревина була свіжою, з приємним запахом і натуральним кольором. І після приготування такий шматочок вас порадує смаком. Шкірку знімати не потрібно, якою б вона не була. Відвариться буде м'якою. Єдине, якщо має щетину, можна її пальником опалити. Заливаємо водою так, щоб тільки покрити м'ясом. Більше нічого не потрібно додавати. Так, як є, відправляємо на вогонь. Варимо до готовності приблизно одну годину. Далі, поки грудинка відварюється, готуємо спеції. Беремо 6-7 грамів свіжого змеленого чорного перцю. Він надасть приємної гостринки та 15 грамів солі. Гарненько перемішуємо, щоб суміш була рівномірною. І саме нею будемо натирати під черевину після варіння. І очищаємо аж дві головки часнику. Тут він, можна сказати, головний, тож не шкодуємо і беремо його багато. Саме часник створює той запах, який асоціюється з домашнім салом. Ще гарячою будемо натирати грудинку, і від температури його ефірні олії швидко проникнуть у м'ясо і сало. Завдяки цьому смак чеснику не буде різким чи гірким, як у сирому вигляді, а перетвориться на ніжний, м'який. Додасть траві пікантності, але без зайвої гостроти. Шматочки під черевини вже відварилися. Вони стали м'якими, соковитими і готовими до подальшої обробки. Дістаємо їх із бульйону, даємо кілька хвилин обсохнути й трохи охолонути, щоб було зручно працювати. Бульйон, який залишається, переціджуємо через ситку і готуємо суп. Це наваристий розсіл, який постоявши застигне як холодець. Увесь часник пропускаємо через прес або за бажанням тремо на дрібній терці. Так він пустить більше соку, який має добре промаринувати м'ясо, Тому просто нарізати не підійде. Адже потрібна саме соковита маса, що рівномірно вкриє поверхню грудинки. І добротно натираємо часником ще гарячу відварену грудинку, щоб аромат і смак увібралися якнайглибше. Скажу відверто, коли ми вперше так приготували грудинку й сало, під час дегустації всі ледь пальці собі не покусали. Вийшло настільки смачно, що, поки сам не спробуєш, важко повірити. Це той випадок, коли прості інгредієнти та правильна технологія творять справжнє диво. Натерши часником переходимо до натирання приготовленою суміш, солимо та перчимо з усіх сторін. Завдяки тому, що м'ясо ще гаряче, воно наче відкриває пори і чудово вбирає в себе сіль, перець і увесь запах часнику. У результаті грудинка промариновується не лише зверху. А й просочується смаком аж до середини. Якщо ж вам здасться, що спецій на поверхні забагато. Завжди можна легенько зняти їх ножем, але повірте, ви цього робити не захочете. Настільки вдало вони поєднуються між собою і настільки апетитно виглядає грудинка, що рука точно не підніметься щось прибирати. Навпаки, вам захочеться, щоб спецій було навіть більше, адже саме вони надають страві того самого домашнього смаку. Залишаємо грудинку при кімнатній температурі до повного оголодження. Накриваємо мискою чи кришкою, щоб грудинка не обвітрювалася. Ну і запах такий, що ви самі зрозумієте, що потрібно накривати, бо все навкруг буде пахтіти цією стравою. На такому моменті грудинка вже повністю готова до споживання, але ми йдемо далі, кладемо її у посуд для запікання і відправляємо у духовку на 15-20 хвилин, щоб утворилася апетитна золотиста скоринка. Саме вона додає страві шарму ззовні. Грудинка стає рум'яною і хрусткою, а всередині залишається соковитою та ніжною. І вигляд, і смак після цього значно збагачуються. Страва стає не просто вареною, а святковою із виразним ароматом печеного м'яса й прянощів. Час запікання промайнув як мить. І ось перед нами підрум'янина апетитна грудинка. Запах вирує неймовірний. Здається, що вся кухня наповнена ароматом часнику, свіжозмеленого перцю та печеного м'яса. Такі прості спеції, таке просте приготування, а результат. Справжнє диво. Таку грудинку можна смакувати ще гарячою, але якщо розрізати її одразу ж, весь сік потече назовні і неможливо буде відчути справжньої структури та смаку. Тому трішки набралися терпіння й дали грудинці охолонути. Саме після відпочинку вона стала щільнішою і нарізаємо рівними скипками. Хоча м'ясо й відварене, але під час варіння та запікання прошарки сала щедро наповнюють його соком і жиром, роблячи ніжним і надзвичайно запашним. Варто тільки скуштувати, і ви не зрозумієте, чому воно настільки смачне і насичене. Щиро рекомендую спробувати приготувати грудинку за цим рецептом. І обов'язково поділіться своїми враженнями. Буде цікаво дізнатися, як у вас вийшло та як оцінили вашу грудинку рідні чи гості. Гадаю, наш і ваш досвід стане натхненням для інших приготувати цю страву і відкрити для себе новий улюблений рецепт домашньої, варено запеченої грудинки. Вона чудово смакує як у гарячому, так і в холодному вигляді, у поєднанні з картоплею. Овочами чи свіжим хлібом, із гірчицею, чи хроном та цибулею. Хай вам смакує. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас завжди ваші карпатські шкварки.